Аби ефективно впливати на розвиток громади, Миргородська молодіжна рада спілкується та співпрацює з представниками міської ради. Так, на зустрічі із відділом розвитку бізнесу, торгівлі та туризму молодь висунула свої пропозиції щодо покращення сфери туризму і туристичної привабливості. Було обговорено ідеї для майбутніх проєктів і шляхи співпраці. Молоді активісти розуміють важливість залучення гостей до громади, тож, на думку представників відділу, мають гарне бачення і кілька реалістичних ідей.
Обговорювали теми щодо туризму та створення деяких екскурсійних маршрутів. Також обговорили участь у проєктах грантових, завдяки яким ми можемо створити брендбук громади, зробити декілька пізнавальних лекцій щодо історії та культури нашої громади і також організувати ті ж самі маршрути екскурсійні. Ми дуже плідно, в принципі, попрацювали.
Молодь детальніше дізналася, що потрібно робити для створення проєктів з розвитку туризму. Лідери зрозуміли, які кроки має пройти розроблення туристичних маршрутів цікавими місцями Миргородської громади. До уваги взяли також ідею збирання та поширення інформації про місця громади, де мешканці і гості можуть зробити гарні фото. На думку фахівців, доречно було б також зробити візуальне представлення цікавих для туристів місць у вигляді коротких відеопрезентацій. Як розповіли члени Миргородської молодіжної ради, наразі триває розробка одного проєкту, націленого на розвиток туризму. У рамках участі у проєкті «Впливові» лідери встановили кілька кроків, які б могли залучити до нашої громади людей та загалом розвивати бренд міста.
Я представляю проект «Яскравий Миргород». Це проект, який націлений на розвиток молодіжного саме туризму в нашому місті. Ми хочемо його зробити в декілька етапів. По-перше, це почати саме з дослідження нашої Миргородщини і культури та історії, а також гастрономії. Наступним етапом це ми хочемо зробити брендбук. Ми вже заручилися підтримкою органів місцевого самоврядування, також подавалися на гранти. І ще нас підтримує Державне агентство розвитку туризму України і хоче з нами в майбутньому співпрацювати, тому ми чекаємо від них відповіді.
Члени молодіжної ради подали ідею провести дослідження Миргородського краю та розповісти його історію місцевій молоді у форматі цікавих лекцій. Також як активістам, так і представникам відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму міської ради цікава тема розробки брендбуку Миргородської громади. Його створення є в задачах проекту, над яким вже працює молодь.
Щодо брендбуку, це буде вже комплексне таке напрацювання, яке буде основане на символіці нашого міста, на його культурній спадщині та історичній. І з цього буде зроблена певна візуальна концепція, яка буде використовуватися як місцевим бізнесом, так просто для оздоблення вулиць і для популяризування нашого міста, щоб це було напрацьовано саме на пізнаваність нашого Миргорода, а не просто якісь хаотичні, схематичні зображення.
За словами Уляни Максюти, зараз дуже важливо працювати над створенням бренду Миргородської громади та її привабливості.
Згідно Статистичним інформаціям, яку опублікувала ДАРТ, Державна агенція розвитку туризму, у 2023 році зросла частка податків від туристичної сфери. Що туристична сфера, вона продовжує користуватись популярністю, і вона зросте ще більше після закінчення воєнного стану, після нашої перемоги. Тож ми маємо вже зараз підготувати платформу, на якій ми далі будемо розвивати цю сферу.
Молодіжна рада отримала корисні поради для майбутньої роботи, адже для того, щоб після війни до нас їхали з усієї країни та навіть за кордону, потрібно активно працювати над відповідними ідеями та проектами. Представники відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму запропонували свою допомогу у пошуку та розробці проєктів для подачі на гранти, де молодіжна рада могла б виграти кошти на втілення власних проєктів і розвиток громади.